З лопатою в руках та по коліна в снігу. Так розпочався суботній вихідний у Віталія. Киянин замість відпочинку після важкого робочого тижня визволяє власне авто. І хоч їхати він нікуди не збирається, припускає, що цим усе не завершиться.
Та ні, просто розчищу, тому що щоб на майбутнє легше буде. Сніг мете, але коли зараз розчищиш, пізніше буде легше.
Незважаючи на годину такої роботи при мінусовій температурі та шквальному холодному вітрі, чоловік має бадьорий вигляд.
Ну, в принципі, все можливо, тому що погода в березні вона така, трошки перемінна. Тому не дивуюсь, особливо після того, що на заході було, на Західній Україні тиждень тому назад. Нічого дивного.
Напередодні свої автівки визволяли зі снігу і жителі міста Лева. Сильний снігопад не лише зупинив громадський транспорт, а й вніс корективи у графік роботи громадян. Люди пішки долали десятки кілометрів, аби дістатися до робочого місця. Перед таким стихійним лихом комунальні служби виявились безсилими. Тож на допомогу прийшли військовослужбовці. У 80-му окремому аеромобільному полку того ж дня був створений штаб допомоги у надзвичайних ситуаціях.
Оперативна група, яка створена в частині, координує діяльність техніки і організована взаємодія з Головним управлінням надзвичайних ситуацій, зі штабом з ліквідації наслідків можливих надзвичайних ситуацій зимового періоду і керує особовим складом, який включений до складу ліквідації наслідків.
Воїни-десантники миттєво реагували на всі сигнали.
Поступила просьба до командира частини, щоб перекинути на цей напрямок. Там фура злетіла з дороги, попросили допомоги.
За годину військові вже на місці події. Допомагають водієві вантажівки. Зовсім поруч у схожій ситуації ще один бідолаха. Він також не залишається сам на сам з проблемою.
Надано допомогу більш ніж 40 водіям. На даний час можете побачити, от машина стоїть, надається допомога водію.
Загалом 600 військовослужбовців та більше 130 одиниць важкої інженерної і спеціальної автомобільної техніки виконували нетипові для армії завдання у західних областях. Допомога військових була дієвою і, що найголовніше, вчасною. Вийшли на війну з негодою люди в погонах і в сумах. Ворог номер один – сніг. Їх не так багато, аби побороти всі замети. На тротуарах і узбіччях працюють лопатами, вулиці та автошляхи розчищає потужна військова техніка.
В робочих командах залучено 50 чоловік.
які будуть працювати в дві зміни до обіду та після обіду. Також залучено 4 одиниці техніки, яка працює за межами міста по розтягуванню транспортних засобів, які вчиняють пробки на автомобільних шляхах.
Легку перекуску, чай і бутерброди підвозять кожні 2 години. Поки перша зміна обідає, друга працює. Протистояти сніговій стихії військові обіцяють і надалі, допоки зима не відступить.
Звичайно, складно. Вітер в обличчя, холодно. Ну, працюємо, тому якось зігріваємось потрошку.
Рятували військові й столицю. На автошляхах утворилися багатокілометрові затори. Тролейбуси і трамваї, які зранку вийшли на маршрути, застигли довгими колонами. Зупинили їх не світлофори чи регулювальники, а негода. Аби зрушити громадський транспорт з місця, у райони Києва прибули бронетранспортери та Урали.
Воєнних, я знаю, у мене друг на Дорогожичах живе. Ось, то там БТР пригнали. Ну, розчищають вроді як, допомагають.
По всій території країни до заходів, спрямованих на подолання наслідків снігопаду, було залучено більше 350 одиниць армійської техніки та близько 5,5 тисяч військовослужбовців. Приблизно стільки ж бере участь у щорічних наймасштабніших військових навчаннях.
Проводяться вже тренувальні заходи і з пожежобезпеки, і з підтоплення, де військові вже частини готуються до цих можливих надзвичайних ситуацій.
Люди в погонах вкотре довели свою спроможність діяти швидко та ефективно. І хоч якою б примхливою не була погода, чи які б виклики не ставила сучасність, вони завжди готові прийти на допомогу своєму народу.
Далі.